Ви пишете, так?
Так.
Нині на нашій базі в клініці вдруге вже проводиться, скажімо, школа-тренінг для наших лікарів, отоларингологів, німецьким доктором, американським доктором-отіатром, який навчає наших лікарів е, операцій складних, дуже складних у, у дітей з хронічними отітами. Ці е, хворі роками лікуються і підліковуються, а немає повного виздоровлення. З попередніх е, приїзду, коли доктор приїжджав до нас і е, разом проводили м, операції з нашими лікарями, ми одержали дуже хороші результати. І тому вдячні, що він мав можливість приїхати, вибрав свій час, бо знаємо, що його запрошують не тільки в Україну, а в інші держави, він є ведучий отіатр. Він мав можливість приїхати до нас. Ми підібрали хворих на два дні операційні, тобто на сьогодні і на завтра, і вирішили в цьому плані допомогти нашим діточкам і одночасно навчитися самим. Оперують наші лікарі під консультувантом професора, він слідкує, підказує, як робити, що робити, як правильно. І це дуже добре, ми дуже раді, що маємо можливість у таких відомих е, фахівців, е, мають можливість наші лікарі навчатися е, цьому фаху, тому що це е, позбавить дітей ходити до лікарів-отоларингологів що два, що три місяці. Не дай Боже, водичка капнула в вухо, не прослідкує, вже йде, вже починає нагноюватися, нежить, насмарк може появитися, вже знову починає нагноюватися і, і змушені йти до лікарів. Тому оце, оця школа, я вважаю, що це є школа, міжнародна школа, яка започаткувалася декілька років тому. І я гадаю, що це не закінчення, вона буде продовжуватися, вона буде продовжуватися е, все більше і більше. Е, ми в цей раз охопили трьох лікарів до цієї операції наших. От. І будемо, я маю на увазі дитячих отоларингологів, тому що у нас теж всі молоді, перспективні, так як доктор Фіщук, молодий, перспективний, закінчить своє навчання у клінординатурі, стане самостійним і буде створювати на Прикарпатті школу Свою вже в майбутньому театрі.
Скажіть, будь ласка, от знаємо, що там не все обладнання є в Україні для цих операцій. Ну, і наскільки зараз реально, щоб ми самі вже робили операції такого рівня, як робить Річард?
Скажу вам так, так.
Так.
Так, я вам хочу сказати, що в Україні є все обладнання, в Україні немає грошей, щоб його купити. Заклади охорони здоров'я не мають відповідних коштів, щоб його купити, тому що це обладнання дуже дороге. Мікроскоп, операційний мікроскоп – це сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів. А на сьогоднішній день, якщо порівняно брати навіть десять років тому, ми не могли придбати обладнання, а, тому що його не було на українському ринку. На сьогодні його достатньо. І е, ми можемо купляти його по рекомендації доктора Річарда, він може порекомендувати, що оце, оце найкраще.
Угу.
І ми його може будемо купляти, це обладнання. Тільки надіємося, віримо в те, що лицем повернеться наша уряд наш, наша Верховна Рада і почнуть охорону здоров'я фінансувати по її потребах, а не по залишковому принципу.
Тобто, чи можна сказати, що наразі є вже спеціалісти, які навчені європейськими лікарями, але немає наразі на чому працювати і робити ці операції?
Так. В повному об'ємі це можна так сказати, що вже є навчені і дійсно немає чому. Я далеко вам не скажу, скажу, да, не, не в далекому минулому у нас ми чули про операції лапароскопічні, там жовчні міхурі, там на сечоводах і так далі. Чули, що Європа робить, а ми не робимо. Коли у нас з'явилося обладнання, то у нас вже більше того, я не кажу обласних закладів, у нас в районних закладах проводяться ці операції. Є обладнання, фахівці швидко вчаться, адже наші лікарі дуже здібні. Ви знаєте, я, маючи нагоду дуже часто бувати за кордоном, на прес-конференціях, на семінарах, на симпозіумах, я бачу, що наші лікарі – це просто прекрасні лікарі. Розумієте? Вони хочуть знати, хочуть робити, хочуть, ну, бачити майбутнє.